Доброго дня, любі мої! Сьогодні наші філософські бесіди на озері. Я приїхала в Україну, у мене такий сап, і відкрила сьогодні сезон. Озеро, по якому я пливу, воно зовсім невеличке, але умови на ньому різні. І це дуже-дуже схоже на наше життя. Десь, наприклад, треба грести, і дуже легко, воно за течією, за вітром, іде, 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 і ти просто пливеш, насолоджуєшся і радієш. Але якщо тобі зовсім не хочеться грести веслом, то ти пливеш, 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 замислився, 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 і тебе пробило до берегу. А там такі колючки, до берега завжди припливають якісь, якесь сміття і щось таке, те, що зовсім-зовсім незручно і неприємно, і тобі не хочеться в цьому знаходитись. Звісно, що можна продовжувати нічого не робити, а можна взяти весло і грести. І я впевнена, що багато людей зроблять різні висновки, тому що нічого не робити в якійсь мірі, е, можна сказати, приємно, але з іншого ти розумієш, до якого застою це все приводить і як це нецікаво в результаті жити. І неприємно, і некрасиво, і так далі. Інколи ти пливеш і є вітер, і він не попутній, не в твоєму напрямку, а зовсім в зворотньому. І е, такі бризки починають іти на мій невеличкий сап. І я розумію, що якщо я зараз не буду грести більш інтенсивно, то я кудись обов'язково вріжусь. А столкновення, воно завжди боляче. Це не просто созерцання мусора, а це вже буде нести якісь, якісь наслідки. І там, де можуть бути наслідки, грести треба сильно. Але при цьому всьому, все, що нас оточує навкруги, воно не міняється. Завжди є сонце, завжди є вітерець, завжди є рослинки, завжди є пташина, яка пролетить над тобою. І що б не було, куди б ти не гріб, з якою б інтенсивністю, але це те, що нам завжди допомагає бути в зв'язку з природою, а ми є природа в зв'язку з собою. Якщо ми цей зв'язок втрачаємо, то нічого не варто. Неважливо, на чому ти гребеш, <laughs> з якою швидкістю, як це все просувається, ну і так далі. Звісно, що це розповідь така повна, метафорична. Да? У нас виникли такі образи і сміття, і весло, і ти рульовий, і на якому кораблі ти пливеш, і що ти будеш з ним робити, коли е, Припливеш кудись, чи ти його залишиш і можеш його втратити, чи ти його бережно забереш з собою, чи ще якийсь варіант придумаєш. Ми завжди керуємо нашим життям. І це дуже-дуже важливо завжди збагнути. І ніхто нам не має бути винуватим, і ні на кого ми не маємо ображатися і виявляти якихось очікувань. Якщо кожна людина – це своя планета, у кожного своя швидкість, у кожного свій курс і у кожного свій вибір. Подумайте про це. Далі буде.